Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про другорядні члени речення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. З минулих курсів ми знаємо, що усі повнозначні слова в реченні, до яких можна поставити питання, є його членами. Підмет і присудок є головними членами речення і становлять його граматичну основу. Усі інші члени речення є другорядними. Для чого ж потрібні другорядні члени речення? Другорядні члени речення зазвичай пояснюють головні члени або інші другорядні члени. З допомогою другорядних членів речення уточнюється і пояснюється надана в реченні інформація. Наприклад, тато читає. Це речення складається тільки з граматичної основи підмета тато та присудка читає. Ми можемо доповнити інформацію, додавши другорядні члени речення. Наприклад, ось так. Ввечері тато читає мені цікаві казки. До другорядних членів речення можна поставити питання кого, чим, який, де, коли тощо. Між другорядними членами речення є тільки однобічний зв'язок. Питання ставиться від головного слова до залежного і ніколи не навпаки. То які ж вони другорядні члени речення? Додаток – другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія. Здебільшого додатки виражаються іменниками чи займенниками і відповідають на питання непрямих відмінків. А саме кому, кого, що в значенні знахідного відмінка тощо. Ввечері тато читає мені цікаві казки. Знайдім у реченні іменник чи займенник, який не виконує функцію підмета, тобто відповідає на питання непрямих відмінків і називає об'єкт, на який спрямована дія. Бачимо займенник «мені», який відповідає на питання «кому», та іменник «казки», який відповідає на питання «що» знахідного відмінка.
Тато читає кому? Мені. Тато читає що? Казки. Це і є наші додатки. Під час синтаксичного розбору речення додаток підкреслюється пунктиром. Ось так. Означення. Другорядний член речення, що вказує на різні ознаки предмета і відповідає на питання який, чий, котрий тощо. Означення здебільшого виражається прикметником, займенником або числівником. Ввечері тато читає мені цікаві казки. Знайдім у реченні прикметник, займенник або числівник, які б відповідали на питання який, чий, котрий чи скільки, і описували б якийсь із предметів, про які йдеться в реченні. Я ось бачу прикметник цікаві, що відповідає на питання які. Тато читає казки які? Цікаві. Це і є наше означення. Під час синтаксичного розбору речення означення підкреслюється хвилястою лінією. Ось так. Ну і насамкінець обставина. Другорядний член речення, який називає ознаки дії, стану чи іншої ознаки, як от місце, час, напрямок тощо. Здебільшого обставини виражені прислівником або сполученням іменника з прийменником і відповідають на питання як, де, коли, чому тощо. Ввечері тато читає мені цікаві казки. Знайдім у реченні прислівник чи сполучення іменника з прийменником, які б відповідали на питання як, де, коли, чому і називали б ознаку, час, мету чи спосіб дії. Я бачу прислівник ввечері, що відповідає на питання коли і виражає час, коли відбувається описана в реченні дія. Тато читає коли? Ввечері. Це і є наша обставина. Під час синтаксичного розбору речення обставина підкреслюється штрих-пунктирною лінією. Ось так.
Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати другорядні члени речення, послуговуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!